Ну, добрий день, Надія Василівна. А, а в малому залі, малий зал на плані. Все, добре, добре. Чекаємо.
Золотой Василівна Людина.
Що вона не розібралася. Потім по кабінету прийшла. А мені хлопці й казали, що нашу світла не не зрозуміла. І Анатоліївна не відповідає.
Вона в Києві живе чи добирається?
Вона у Фастові малого.
Ага.
Так смішно виглядає. Надя, я сестра моєї дочки. Свадові, а а Глеб на два роки свади старший. Надія Анатоліївна, привіт. Ти десь в дорозі? А я ж думаю, ра- я думаю, раніше думаю, мало їх може забути. Може, підключилася Маріш?
Добре.
Добре.
Ну що,
Справили.
Гора до Магомета.
Я в курсі справи в фронтах уже. Мені доповіли.
А, по дорозі. Ну, оце, мабуть, пішло на Григорівна. Це ось порядок денний комісії і порядок денний сесії. А тут ось ці два проекти рішення, які потім завізуєш, добре?
Хорошо, конечно.
І потім треба буде віддати.
Так.
За чмиря потім розпишуться чи зразу?
Та я все розпишуся, тільки чуть пізніше.
Потім це я заберу, да.
Ну, та й прийде, ви ж його попереджали.
Та, теж, да. Е, Потім я просто на печівку заберу.
Да, це я все саме підписано, то, то відбудеться.
Так, ти куди?
Давай. Ну, привітайте Любу Володимирівну, сімейчик і гарний чоловік.
До Люби Володимирівни дзвоню, тому що в мене щось Василя Васильовича телефона нема.
А я чую, Люба Володимирівна щось там говорить.
До Гайзюка Оманаска отак повелося, кажу, що я вже кажу, зв'язок маю з Василем тільки через вас. Вона каже, то й добре. А, а я кажу, що це ви такі обізнані? А каже, Каручка дзвонила. Кажу йому, а ну, ну розкажіть мені про своїх внуків. Вас же, скажу, їх четверо. Вона каже, він каже, вже п'ятеро. У Васі троє, а у Вови двоє. Да, хай ростуть здорові.
То це у вас і Маша,
Маша, Міша і ще один хлопчик це родився.
Юля.
Юлія і Феофан.
Анатоліївна вже є на зв'язку.
Ну, приветствуємо, Анатоліївну. Сяду, щоб мене добре видно було. Молодець! Дбаєш про громаду. Поки що тільки одну руку показала, що вона голосує, голосує <laughs> зразу за все. І все.
Поганий зв'язок.
Угу. Підвисли.
Підвисло. О, зараз є.
Григорівна,
Ну, у нас хороший. Ви чуєте нас?
Я, я у Вибачинську не обов'язательно. Я їх написала, але вже ну, ой,
Добре.
Добре,
будь ласка, що ви є.
Я та й буду вже її добре бачити. Будемо проводити. А Василівна тут все.
Проходьте сюди. Що? Я зрозуміла. Онлайн. Забулася.
Наверно, на сесії.
Ну да.
Думаю, потерятися, що геть не прийду.
Легше на вулиці.
Вона тут около нас сяде, та ми всі чотирьох ось за круглим столом. Надія Анатоліївна нам зробила круглий стіл. Ні, ні, сюди можете всі? Да, да, якраз тут нас додублюють.
Щоб було, було видно.
Надія Анатоліївна, подивіться, яка у нас компанія, бачите? Три члени комісії, ми вас вітаємо.
Я так розумію, одні жінки, так?
Ну, да, кажуть, начебто там Горбалінський є, ну, ну ще не дійшов.
Ну, йому складно, він дойде.
Так що у нас буде...
Раніше він любив точність. Не дай Бог хтось спізниться.
Ну, ну, он є. Там, саме головне, що є відділ.
Доповідачі.
Да?
У нас дев'ять тридцять, у нас скоро, ми можемо починати.
Надя є?
Є, ми з нею, ми спілкуємося з нею напряму.
Добрий ранок.
Да.
Прекрасно.
То. Ще голова буде, да, нам?
Має, має бути.
Чекаємо ще дві минути. Кажуть, ще один член комісії є десь. Але це такі питання, що мені здається, що мають...
Анатолій нас чує?
Чує, гарно чує.
Дуже добре.
Це такі питання, що немає як не проголосувати і не включити в порядок денний. Це казав той.
Це рішення про те, що ми маємо твердий намір брати участь у співфінансуванні. Тому що ми гроші поки не кладемо, ми не можемо цього зробити до здачі річного звіту. Ми його здамо, визначимо вільний залишок і тоді покладемо гроші. Але області ДРІМ хоче, щоб ми підтягли рішення сесії, бо гарантійний лист трошки менше важить, ніж рішення сесії міської ради.
Правильно. Це, це рішення із тої серії, що труд на мою пользу облагоражує, <laughs> то, то, то понятно, що ми маємо його це все зробити.
Так. У нас тут два об'єкти, це саме це там, де є державні субвенції.
Дрім це, ну розшифруйте дрім.
Це така загальнодержавна платформа, де об'єкти капітального характеру.
Ага.
Реєструються, скажімо так, проекти.
Ага.
Там, звичайно, є свої вимоги до, до балів, скажімо так. Вони його, наче там за кількістю балів підтягують, але є там свої вимоги. Вони перевагу віддають тим територіям, які потребують відбудови.
Ярослав Леонідович, можна вас на хвилиночку? Тут десь наша Надія Анатоліївна пропала.
Діло.
Одна я вже на весь екран.
Це вона переключиться.
Да?
Угу.
Добре. О, є.
Десь, може, в другий інтернет пішла звалила.
Може.
Ну,
О, все. Молодець.
Є?
Да.
Є.
Питаю, чи вони піднімуться, чи ні. То якщо, то ми будемо починати.
Починати, да.
Ну, дев'ять. Бо ми не отримали нічого ні.
Алло? Алло?
Ми між тим, ми між...
Алло?
Тут передбачаю більше на всім. Якщо не більше, це на дев'ять.
Алло, Тетяна Григорівна.
Є між Да, бо ми, бо ми в
Тетяна Григорівна, ми починаємо. У нас кворум є, ми починаємо. Якщо ви будете, то приєднаєтеся.
між Ні, да, да, да. А як хоча ми в минулому році рахували, і ми не
Малому. Починаємо, да.
не
Так, шановні депутати, виникла нагальна необхідність е, нам зібратися ще раз і е, розглянути два питання, які нам дають можливість розвивати нашу територіальну громаду. І ми, як депутати свідомі, маємо сьогодні ці питання розглянути і через те пропоную розпочати засідання нашої комісії. Хто за дану пропозицію, може, давайте проголосуємо. Все, чотири голоси в нас є, ми починаємо роботу комісії. Доповідач по двох питаннях у нас сьогодні Людмила Вікторівна, так що давайте будемо її слухати.
Дивіться, ми вносимо два питання, тому що мова йде про два об'єкти капітального характеру, на які виготовлена проектно-кошторисна документація і розподілом цільові державної субвенції, які ми потенційно можемо отримати на ці об'єкти.
Ну.
Один із них – це нове будівництво споруди цивільного захисту протирадіаційне укриття на території Сквирського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеня номер три імені Петра Тисменицького за адресою місто Сквира, вулиця Тараса Шевченка, сорок три. Мова йде про співфінансування в обсязі десять відсотків. Визначаємо джерелом фінансування коштів вільного залишку. Ми можемо це робити, можемо на ці видатки класти його, але по факту самі кошти ми покладемо після здачі річного звіту і уточнення вільного залишку. А сьогодні просто просимо підтримати це рішення для того, щоб його можна було відправити в область, і воно було враховане при розподілі субвенцій.
Рішення намір. Давайте проголосуємо. Хто за дану пропозицію, щоб розглянути його на сесії сьогодні, прошу голосувати.
Дякую, Надія Анатоліївна.
Наступний об'єкт – це капітальний ремонт харчоблоку Шамраївського Ен Ве Ка, заклад загальної середньої освіти першого-третього ступенів, заклад дошкільної освіти, село Шамраївка, вулиця Шкільна, три. Знову ж таки десятивідсоткове фінансування, джерело покриття коштів вільного залишку.
Аналогічно. Є зауваження? Немає. Хто за пропозицію, щоб дане питання розглянути сьогодні на сесії, прошу голосувати. Дякую. Тож ми зараз всіх...
І вам дякую.
Да. Дякую.
Що зібралися.
Да. Е, Хто за те, щоб закрити засідання нашої постійної комісії? В зв'язку з тим, що розгляд питань завершено, прошу голосувати. Надія Анатоліївна, ви за те, щоб закрити комісію? Да, вона теж за. Чотири, да.
Гарного дня і побажання.
Да. Надія Анатоліївна, всі вам бажають гарного дня і дякуємо за співпрацю.
На все добре.
Дякуємо. Так, тепер підписуємо.
Наступний, так.